Магній – другий за поширеністю мінерал в нашому організмі. У людини його міститься близько двадцяти п'яти грам. Це майже столова ложка. Магній присутній у всіх клітинах, особливо в кістках. Він бере участь у багатьох біохімічних реакціях, а саме у близько трьох сотнях складних процесів організму, від нормального функціонування м'язів до нормалізації нервової системи. Так, це основний антистрес-мінерал, який зараз нам вкрай потрібен. Більше про цей мінерал розкажуть наші фахівці. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом. Розкаже, що повинно бути у вашій тарільці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
Магній відноситься до сполук, котрі не синтезує наш організм, тож він має надходити ззовні. І тим самим ми маємо поповнювати його запаси щоденно, або з їжею, або суплементами, а краще і першим, і другим. Чому це важливо? Тому що по статистиці більше ніж половина людей на планеті мають симптоми дефіциту магнію. Яка причина цього? З одного боку, це порушення харчування і це недобрі продукти, а з іншого боку, це шкідливі звички, а також стрес. Тобі ж для кожного українця магній в суплементах надважливо. Якщо ви гадаєте, що суплементи вам не потрібні і ви отримуєте достатньо магнію з їжею, то я вас розочарую, бо є ще один факт. За останні сімдесят років вміст магнію у овочах та фруктах зменшився вдвічі. Чому? Тому що це не ті овочі та фрукти, що були раніше.
Висока кількість магнію міститься в таких продуктах, як крупи, висівки. Також велика кількість міститься в рибі, морепродуктах, яйцях, фруктах, овочах. Тобто магній міститься, в принципі, в усіх продуктах. Висока кількість, це понад сто міліграмів на сто грам, міститься саме в крупах, в гречці, наприклад, це буде двісті сорок вісім міліграмів на сто грам, або ячневій крупі, там сто сорок вісім міліграмів. Ми можемо споживати горіхи для того, щоб отримувати магній, і найбільше їх буде саме в кешю або бразильському горісі. Якщо це стосується фруктів, то, наприклад, велика кількість буде в таких продуктах, як банани або сушений абрикос, тобто курага. Курагу багато ми не з'їмо, тому що це доволі калорійний продукт, який буде містити іще й велику кількість природнього цукру. Овочі, наприклад, це картопля. Вона містить велику кількість магнію. Бобові, такі як горох, квасоля, маш, сочевиця, вони всі будуть містити велику кількість магнію. І серед них дуже складно, наприклад, навіть визначити е, лідера. Молоко, молочні продукти, риба, вони також всі будуть джерелом магнію, хоча і в невеликій кількості.
Які функції магнію? Вони різноманітні. По-перше, це захист. Як ми сказали, захист нервової системи. А ще це наша імунна система. Адекватне функціонування імунної системи неможливо без достатнього рівня магнію в організмі. Магній та діяльність серця і судин – це майже синоніми. Адже якщо нестача магнію – це порушення ритму серця. А ще дефіцит магнію – це істотна вірогідність підвищення артеріального тиску, це підвищений ризик розвитку інфаркту та інсульту. Тож є магній, є здорове серце та судини. На додачу, магній – це ще й здоров'я кісток, а також профілактика остеопорозу. Окрім того, це істотна профілактика розвитку цукрового діабету та метаболізму глюкози. Також магній – це нормальна праця нервової системи. З одного боку, це позитивний настрій, адже магній і наші нейромедіатори напряму пов'язані. Це наша пам'ять, мова, мислення, нестача магнію – занепад усіх когнитивних функцій. Магній – це найкращий друг серед мінералів для жінок, бо від його рівня залежить або депресія, або її відсутність, і різні прояви Пе Ем Ес, котрі властиві жінкам, пов'язані саме з нестачею магнію.
Кожен з продуктів, що містить магній, загалом він є корисним для нашого організму. Виключенням можуть бути хіба що певні харчові алергії і непереносимості у людини. Якщо людина, наприклад, не споживає глютен, то вона обмежує себе в ряді певних зернових і може трошки недоотримувати магній, але вона може їх замінити на альтернативи безглютенові. Для того, щоб отримати користь від макаронних виробів, то бажано, щоб це були саме цільнозернові сорти пшениці твердих сортів. Тому ми маємо дуже уважно читати етикетку, щоб отримати користь саме від макарон. Але це може бути так і макарони з рису, кукурудзи або з бобових. Звичайно, є різниця між крупами швидкого приготування та цільними крупами, які будуть готуватися тривалий час. Тому що цільні крупи, вони містять оболонку, зерно, зародок, вони містять абсолютно всі необхідні елементи, які допоможуть почуватися нашому організму добре. Якщо це каші швидкого приготування, вони позбавлені більшості з елементів і вітаміни у них, з них будуть засвоюватись набагато гірше. Тобто в нас не буде настільки доброго насичення, ми через годину вже захочемо знову щось перехопити.
Які симптоми нестачі магнію? Постійна втома, запаморочення, проблема з координацією, нудота, блювання, головні болі. А ще це можуть бути анемія, судоми, проблеми зі шкірою, на додачу ламкість нігтів, випадіння волосся, остеопороз та артрит, проблеми з нирками, камні та набряки. Причини розвитку нестачі магнію. По-перше, це стрес, стрес і ще раз стрес. На додачу до цього це ціла низка факторів. Раціональне харчування, зловживання рафінованою їжею. Але навіть якщо ви з їжею отримуєте корисні овочі, фрукти, то, як ми і казали, вміст в них магнію значно менше, аніж у тому сторіччі, бо навіть у ґрунті магнію все менше і менше. Також причиною проблеми з нестачею магнію можуть бути ожиріння та цукровий діабет другого типу. Однією з причин нестачі магнію можуть бути куріння, а також вживання алкоголю. Навіть не зловживання, а просто вживання.
Факт. Одна доза алкоголю має знижувати, може знижувати рівень магнію в крові на двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків. Причиною нестачі магнію можуть бути різні захворювання, патологія серця та судин або дисбаланс гормонів щитоподібної залози, а також нормальні стани, такі як лактація та вагітність, це теж причина до дефіциту магнію. Тобі ж суплементація магнієм в ці часи має надзвичайне значення.
Магній, він, звичайно, буде руйнуватися, якщо буде термообробка продукту, може втрачатися до сорока п'яти відсотків, але якщо це крупи, то все ж таки ми не можемо їх споживати сирими, так само як і тваринні продукти, тому це загалом незначна кількість. Якщо ми споживаємо тричі на день, наприклад, крупи, або замість круп ми споживаємо також макаронні вироби чи хліб, додаючи до цього овочі чи фрукти, чи зелені листові овочі, або також білкові продукти тваринного походження, наприклад, рибу, м'ясо, яйця, ми зможемо отримати достатню кількість магнію. І також, якщо вам додатково необхідний прийом, то ми можемо тоді вже підключати саме дієтичні добавки.
Як діагностувати рівень магнію в організмі? З одного боку, все просто. Це тест на рівень вмісту магнію в крові. Норма нуль сімдесят три — один нуль шість мілімоль на літр. Це просто, але недостовірно, адже майже весь обсяг магнію міститься в клітинах, і визначення в крові – це лише миттєвий тест, котрий ні про що конкретне не каже. Більш достовірним буде дослідження спектрофотометричне, котре оцінює вміст в клітинах мінералів та важких металів. А ще найбільш простий метод дослідження – це самоаналіз. Якщо ви маєте такі ознаки, як депресія, нервозність, страх, порушення сну, ці перші ознаки з боку нервової системи, котрі кажуть про нестачу магнію в організмі. Чи є ризики надмірного споживання магнію? Так. Якщо ми кажемо про вживання магнію з їжею, то ні, стільки з'їсти неможливо. Але якщо ви побігли до аптеки та почали вживати магній занадто багато, це має наслідки. Найбільш швидкий та очевидний – діарея. Але діарея – це не єдиний симптом, не єдина ознака надлишку магнію.
дратівливість та безсоння, або навпаки сонливість, пригнічення рефлексів, брадикардія. А надлишок магнію може мати надзвичайно серйозні наслідки від сплутаності свідомості до втрати її через порушення роботи серця. Тож, будь ласка, без самолікування.
Продукти, що містять магній, ми можемо вживати в будь-який період доби, якщо це протягом дня і в нас нормально сформований раціон. Тобто каші ми можемо споживати і ввечері, і в обід, і зранку, якщо нам це комфортно. Що стосується сніданку, якщо людина не любить споживати кашу на сніданок, вона може зробити собі тост або хлібець і додати більше продуктів, що містять жири та білки. Таким чином насичення буде тривати довший період часу. А стосовно інших продуктів немає різниці, коли ми будемо їх споживати. Зранку це буде чи ввечері, тому що магній – це той елемент, який потрібний нам у великій кількості і який дуже швидко витрачається на всі потреби нашого організму.
Яка стандартна добова доза магнію? Для чоловіків вона трохи вища – чотириста міліграмів. Для жінок трохи нижча – триста міліграмів на добу. Але це дуже залежить від стану організму та мотиву, задля чого маємо вживати суплементацію. Також дозування залежить від форми, в якій солі ви вживаєте магній. Вони бувають різноманітні. Наприклад, гліцинат магнію. Це поєднання магнію із гліциновою амінокислотою. Вона має найкращий параметр з боку відсутності шкідливих побічних ефектів. Або лактат магнію. Це мікс магнію з молочною кислотою. Ця форма має дуже високу біодоступність, тобі ж доза магнію може бути трохи нижчою. Що найкраще вживати магнія малат. Це комбінація магнію із яблучною кислотою. Він забезпечує і високу біодоступність, і мінімальний рівень ризику побочних ефектів. І наостаннє, комбінація магнію з іншими суплементами – це важливо. Наприклад, якщо ви міксуєте одночасно магній та цинк, то це не працює. Якщо є цинк, то засвоюваність магнія пригнічується. З іншого боку, комбінація магнію, наприклад, і вітаміна бе шість – це дуже добре. Добрий вихід, якщо ви маєте знайти щось доступне та ефективне. Якщо бажаєте найкращого, гарантовано дієвого та максимально безпечного підходу до суплементації, будь ласка, звертайтесь до фахівців.